Скажи тоді нам ще таку версію. В тебе є дві голуб'ятні, одна розташована лицем до південної сторони. Коли сонце сходить, відповідно, там є цілий день сонце, образно з 9 ранку і до 17-18 вечора.
Так.
Та голуб'ятня стоїть до сходу сонця.
Ця до обіду.
Ця до обіда. Тобто нагрівається вона до обіда, після обіда вона вже в тіньку.
Так. Так, на мою особисту думку, на схід це краще, тому що <coughs> та, я бачу, <clears throat> коли літом особливо дуже замітно, коли є сильна жара, там 30-35 градусів, то тут так заходиш, воно тут так, ну, комфортно, нема такої жари.
На схід. Більше свіжого повітря, так?
А заходиш в цю голубятню, де південна сторона, то там не міряв я температури, але так чоло в росі.
Угу. Але в разі чого в тебе тут і працюють вентиляції.
Вона взагалі не працює, Микола, це зроблено як.
Не використовуєш її.
Так, це зроблено просто як. Вона може працювати. Тут все зроблено, але якщо чесно тобі сказати, я це ніколи не відкривав, бо це нема проблеми. Тут підлога повністю вентилюється.
В тебе є десь в районі 30-40 см до решіток, до пів метра.
Тут більше навіть, тут є десь 60 сантиметрів як мінімум.
Тут завжди сухе і свіже повітря, так?
Так, воно тут, застою повітря тут нема. Я помилився, за великий винос зробив. Отут, вони, в принципі, воно не шкодить на цього, на прильот дуже.
А на заходження
Ну, старі голуби, вони привикли всі, вони з льоту йдуть всі, ну, вони тут прекрасно сідають.
зранку, коли
Типу, немає проблем тому з посадкою.
Добре, а якби ти випустив сюди сантиметрів 15-20?
Можливо, ну то я ж не кажу, що це, ну, то все можливо тут. Тут бачиш, був собі, от зробив таку технологію. Я колись бавився з затемненням.
Я думаю, що ти і зараз бавишся.
Ну, Аж тут стоїть датчик. Щоб я там не ходив, шторами не шуркав, він мені закриє і відкриє.
Типу в 6 годині.
Ну, в шостій там, чи хто собі як там наставляє.
Добре, як ти скажеш, бавився затемненням, наскільки воно відіграє роль, наскільки воно дає більше можливості?
Я не думаю, що там воно сильно дає таке страшне можливості, якщо так.
Великих плюсів, так?
І якщо чесно так. Ну, великої різниці в тому я не побачив.
Тобто ти не за...
На оперення, да, на оперення він і такі голуби, вони повністю крило тримають, там немає ні одного пера там скинутого отаке.
Скинутого.
Але там, якщо він викине там одне-два пера на льоті, то не є якась, ну, я думаю,
Вже після третього більше така проблема.
що то є проблема. Отут от в мене сидять молоді голуби.
Молоді 23-го року.
23 рік, так. Ну теж вони.
Голуби 23-го. Це все голубки чи голубки і самці?
Ні, вони, хлопці, зараз ще всі разом.
Всі разом. Це всі ті голуби, які були на дербі Хмельовому.
Так.
Всі до одного були на дербі Хмельовому.
Тут не було десь, може, 3 штуки не було на дербі Хмельова. І то по стану здоров'я.
Цей бокс, цей відсік досить широким. Скільки він десь має в ширину? 3,54?
В довжину? В довжину десь 3,50. Не міряв, якщо чесно, там докладно.
3,50. Як воно впливає на твій контакт з голубами? Дикі, не дикі?
Ну, я знаю. Так. Я, якщо чесно, я не контактую так багато з голубами, щоб я сидів в голуб'ятні, там, тримав його в руках, гладив і т.д. і т.п. Ну, я в силу зайнятості я не маю часу так дуже сильно близько з голубами працювати. Ми виходимо з того, що ми маємо.
Ти би міг це замітити тоді, коли ти даєш голуби на льот, ти ловиш голубів, наскільки тобі це спричиняє проблему чи не спричиняє.
Взагалі не спричиняє, бо тому що голуб має таку звичку звикати до того. І буквально після
Третього.
третього, четвертого спіймання він вже зовсім і по-іншому себе поводить, і він спокійний. Такої великої проблеми я в тому, ну, не бачу.
Ми в тебе механічні просто витяжки, бачу, є труби виведені, чи примусові електричні?
Ну тут є, бачиш, тут суцільна підлога, я тут зробив теж такі рушта. Там в мене є вирізані дири, ну то не буде видно. Вирізані дири, підсос повітря, і сюди воно виходить.
Механічно, просто фізично.
Якби механічно. Тут стоять на цей, примусово, але я ніколи того не включаю.
Не включаєш нікого.
Так, я так думав, що тут трошки це от, але воно, ну,
Не бачиш потреби фіг.
без потреби. Тут вікно відкрите, ну.
Голуби цілий час сидять в індивідуальному боксі, чи можуть прогулюватись під час змагань, вже коли змагання вилітають на більше на свіже повітря?
Доки не почалися змагання, вони тут ходять сюди, по коридорі там собі ходять на це. Якщо починаються змагання, то я їх закриваю.
Закриваю, щоб режим.
Так.
Кращий молодий голуб 1-2. Чи міг би показати і
Ну, тут дуже важко, Микола, я тобі... Сезон молодим у мене був так собі, якщо чесно так сказати. Я не можу виділити. Для мене вони всі кращі.
всі кращі.
Так, виділити якогось іменно голуба, який там показував супер результати, не можу так сказати.
В нас був хмельове дербі льот, організацією якої займався Андрій Мороз. В тебе прилітали голуби кучно. 500, скільки до тебе було? 560-555 кілометрів.
Ну, я не скажу там точно, ну, десь до того.
Десь коло того. Це голуб, який прилетів з Хмельового вперше.
Першим. В мене на голубятні він прилетів перший.
А на кількість випущених голубів. Скільки він прилетів?
Ой, Микола, мені важко сказати, ну я не пам'ятаю, я не, ну, в десятці я не знаю, напевно, аж десь 17 прилетів.
Ну, десь в десятці. 15-17.
Чи 14. Я не буду брехати, то можна подивитися. Але то, правда, то не мій голуб. Ну як не мій? Він мій, він виведений в мене в голуб'ятні, але то також є половина файронових голубів і половина такий голубот роз'яз.
Роз'єрс Бех.
Та.
Дуже крутий голубовод, знаменитий.
То я маю по тій Квін Іль, маю голубку.
Він
Квін Квін Ель, чи як воно там правильно.
прилетів сам чи сам прилетів, да?
Сам.
З розривом. З розривом від другого голуба скільки?
То там маленький був розрив, то льот був легенький там, грубо кажучи. Я не можу сказати, що льот цей хмельове було якийсь тяжкий. Голуби трошки зійшли зі сторони Золочева. І втратили вони тільки на тому,
У нього така кроватка.
Та, то у нього таке вроджене, тут багато таких голубів є. То файронова фішка.
В кроватках.
Скажи, будь ласка, 23-й рік, як він для тебе пройшов? Успішний, неуспішний? Виправдали голуби твої надії? Може, щось не допрацював, може, щось перепрацював?
Я собі ніколи перед роком не ставлю якихось великих мрій чи бажань, чи за мету. Для мене будь-який рік буде успішним.
Любий рік буде для тебе успішний, так?
Ну, є люди, що ставлять собі за мету там налітати олімпійця, там, ну, будь-що зробить, щоб налітати. Я получаю задоволення, коли в мене сідає там 5-10 штук на раз. От тоді я получаю задоволення. А там, коли вони будуть, чи вони будуть перші, чи вони будуть 10, чи 50.
Ти любиш кучність, так?
Для мене це... Так, люблю кучність, люблю, я получаю того задоволення, як вони сідають.
Це в якійсь мірі тому ти тримаєш достатньо немалу кількість голубів, чи просто ти любиш тримати велику кількість голубів?
Я, Микола, люблю, коли я випускаю голуби на обльот і подивитися на голуби, як вони літають. А коли ти випускаєш, а якщо б я.
Тобто, чим більше, тим краще.
Ну, воно не є краще, бо то більше роботи, більше цього, воно не є краще. Ну, але ну, є як є.
Акцентуєш увагу на якихось певних парах розплоду, тобто в тебе є багато голубів, чи від багато сімей?
Ні, я стараюся брати від різних голубів.
Від різних голубів. Тобто дуже багато різних сімей.
Від різних, в мене не, ну, та, в мене немає якоїсь там улюбленої пари, від якої там я набираю за сезон 20 молодих, такого нема. Я стараюся брати від різних пар і експериментую. Бо тому що є рік, що голуби показали себе гарно від одної пари, а на другий рік вони вже не дуже. Ну і таке тепер. То є велика філософія.
На другий рік показали, бо вони в двохрічному віці голуби, чи просто можливий варіант щось їм різні.
Ну я, якщо чесно, я не рахую. Якщо голуб річним, він не показує ніяких результатів, я дуже сильно сумніваюся, що він полетить двохрічним. Я не, ну, стараюся їх не тримати. Хіба якийсь голуб, якщо його брат чи сестра там полетіли дуже гарно, я можу його залишити. А голуб, який там набрав 4 конкурси якихось, або навіть там 6 конкурсів, але всі там 250 в конкурсі, я його удаляю.
Тебе таке не цікаво. То в тебе процес відбракування, тобто мусить показати перше на льотах, які тобі підходять.
Я в першу чергу ставлю результат на льотах. От на льотах мене цікаво, мене там суто форма голубів, там туди-сюди, мене вона так, то на другий план.
Тобто
Звичайно, хочеться мати красивого, гарного голуба, виставочного, але щоб він ще й показував якийсь хоча б такий середній результат, то,
в тебе цього року дуже багато у всіх категоріях номінованих голубів. Категорія А, категорія Б.
ну, категорія в мене дуже слабенько.
Категорія А, здається, трошки менше. Категорія Б, категорія С, категорія H, категорія G, категорія І, категорія Е. Скажи, будь ласка, це десь є походження від двох-трьох сімей голубів чи різних?
Ну, в G-категорії там голуб перший в мене, ну він. Та 100 коефіцієнт це не є такий коефіцієнт, що там чимось ним хвалитися. То голуби Файрона Тараса молоді.
Угу.
Там перший і третій голуб це голуби я рік тому, та, я закупив в нього пара голубів по його лютових, і то є голуби ці.
Які були номіновані в категорії в якихось, чи ти?
Всі голуби, та, я взяв, які були в нього номіновані. Різні, да.
Тобто вони були на змаганнях, і ти зі змагань їх відкупив, так?
Ну, він переїздив на іншу голуб'ятню і там частину голубів міг відпустити. Я і...
Скористався моментом.
Та скористався, не скористався, ну взяв. <laughs>
Взяв голубі.
Взяв голуби в нього. А всі решта голуби це голуби мої фактично. Тільки одна голубка, ця, що стоїть в H категорії, вона зараз на Україну піде третя, то це є голуб Кошеля Володимира.
Кошеля Володимира.
Я взяв в нього дві пари голубів просто на пробу, навіть без родоводів нічого не вибирав. Я просто попросив його, як вважав, що він достойний голубівод, випробувати в себе голуб'ятні його голуби.
Надії тебе не підвели.
Ну, не скажу, що всі. Одна голубка полетіла, я нею задоволений. Вона добре летіла, і річною вона добре летіла, і зараз вона, ну, вона добре. Їй пару раз просто не пощастило, коли там прилітає в мене 5-6 голубів, і цих 5 заходять, а вона йде на ще один круг, і вже коефіцієнт не той.
Твої голуби вибивають.
А коефіцієнти в нас ми літаємо, в нас мала кількість голубів, і там кожне місце воно грає дуже велике значення.
Тобто твої голуби вибивали твоїх. Образно, вона могла зайти другою, третьою, а зайшла 10-ю, 15-ю, відповідно.
Нам, та, і вона би собі дуже добрий коефіцієнт ще підігнала. То просто я ніколи, навіть, якщо чесно, я не звертав на то увагу, але поки не стикнувся, коли я реально не побачив ту ситуацію, що є такий нюанс.
Поки не стикнувся з тим.
От в тому і мінус, коли багато голубів.
Один, більше мінусу ти не бачиш. Тільки той, якщо в тебе кучно прилітає. Може, ти б їх просто так трошки тренував по-інакшому, щоб вони кучно не прилітали.
<laughs>
І не було би тобі проблем, і не було би конкурентам проблем.
Всі питання з тренуваннями то до дружини, бо я фактично всі тренування випускає, запускає, годує, всі такі речі, то вона з ними працює.
Займається дружина, так?
Так, під моїм чутким керівництвом, але я просто не маю часу.
Ти чітко її встановлюєш графік, вона дотримується графіку і, відповідно, виходить результат.
Ну, якщо грубо, то десь так.
Угу. Тобто зранку ти за голубами не доглядаєш.
Ну, 80% ні.
Угу. Це давно тобі допомагає дружина у твоєму хобі? Чи це вже теж стало її хобі?
Ну, то це, напевно, треба її більше запитати, чи це її хобі, чи вона просто так
Ти з власної думки думаєш, їй це подобається чи не?
я думаю, якщо чесно, я думаю, пів на пів.
Пів на пів, так?
Так. Ну, вона за результат вона переживає, так.
За результат переживає.
Вона хвилюється так, щоб ці її голуби, особливо там якісь її біленькі, її сіренькі, щоб вони є біленькі голуби,
Є в неї любимчики, так? Це її любимчики.
це любимчики, якщо якісь є красенькі, біленькі. Тут їх мало є, але
І який період вона тобі вже допомагає в голубиному спорті?
ну, важко сказати.
Ну, 2, 3 роки, 4, 5.
Ну, вже давно.
Вже дуже давно. То вона вже деякі нюанси може з тобою оспорювати, чи все під керівництво твоїм, все як ти.
Вона жодного нюансу зі мною не оспорить.
Тобто все, як ти говориш, дотримуємося графіку, буде результат.
Так. Вона більше довіряє мені.
Більше тобі чи?
Ну, якщо чесно сказати, вона там, ну, не пхається до тих всяких нюансів.
Угу. Угу. Ну, але по голубу вона теж може бачити його поведінку, сказати, той чи біленький, чи красенький сьогодні щось поводив себе не.
Ну, якщо вже такі є більші признаки, так, таких нюансів вона ще, ну, не це. Якщо вже є якісь трошки більші признаки, то так, вона вже бачить, що то з ним щось не то.
Скільки їй потрібно часу для того, щоб вона зранку обійшла всю процедуру підготовлення до сезону?
Ну, Микола, стільки часу, скільки голуби літають, розумієш?
Скільки голуби літають?
Розумієш, вони тут, так як в даному голубнику, тут як такої роботи тут не потрібно заходити там, вичищати ті всі, тут воно все працює, тут руки фактично нема, тут ніхто нічого не чистить, нічого не цей. Випустив голуби і можеш каву пити.
Робити, що хотіти, голуби, годину образно, який в тебе процес?
Що хотіти, та...
Там 45, залежить після якого змагання, чи 10 хвилин, чи 20 хвилин. Скільки голубів зранку мають літати приблизно за твоєю методикою?
Ну, на мою думку, годину мають літати.
Годину мають літати. Тобто годину літають самці, годину літають голубки.
Ну, самці, хлопці, дуже <laughs> з ними тяжка справа, бо самці, та як з хлопами, вони трошки такі
З самцями. Вередливі.
ліниві, скажімо так, українським словом ліниві.
Ліниві.
Ліниві вони дуже, вони як розлетяться по всьому небу, як почнуть хлопати, вони так, трошки в них є такий нюанс.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, процес.
Голубки більш трудолюбніші.
В тебе є тут голуб'ятні спортсменів і там голуб'ятні. Це ви все робите в один період, наприклад, там самці виганяєте, чи там, може, річні голуби, вони літають пізніше.
Ні-ні-ні. Випускаються, якщо випускаються, то випускаються звідси самки
І звітом сам.
і звідтам самки. Так само звідтам самці і звідси самці.
Одночасно.
Якщо їх випускати всіх по черзі, Микола, то це, напевно, треба до вечора, а вечір починати все наново.
До обіду. Ввечері ти це все повторюєш, що зранку повторює жінка, чи це повторює жінка, і чи взагалі повторює?
Ну, Я практикую, Микола, більше. Я по-різному робив. І різниця. Я колись випускав голуби тільки один раз в день. Один раз в день і все. Але вони в мене літали тоді десь самі. Я дуже, якщо чесно, я дуже їх і не примушую до цього, до льоту. Бо ну, смисл їх ганяти, якщо вони там попід коминами літають, ну, я не бачу того. Якщо він здоровий, якщо він, ну, в гарній формі, він сам схоче літати.
Тобто, як ти весною підготуєш, образно, там треба потрудитися образно тиждень чи 10 днів, вести їх форму трошки, і потім він вже або хоче літати, або він має здоровий організм, або не хоче літати.
Скажу тобі так, якщо якийсь голуб сачкує і сідає десь там в сусідах на комен, то довго він мене не сачкує.
Довго не сачкує.
Довго ні.
Комина в хаті в сусіда нема.
<laughs> Ні, я почекаю, поки зайде.
<laughs> Поки зайде, да?
Да, бо сусід дуже переживає за свій дах, я ні не кидаю камінням, ні нічого не роблю.
<laughs> І так багато голубів сідало до сусіда на комин?
Є, Микола, багато голубів не витримує після льотів. Ну, є такі, що і підриваються.
Після. А що ти робиш голуби, які ти бачиш, що не витримують, чи навіть підірвалися, чи даєш їм якийсь там перерив, чи
Різне є. Ну, той голуб не відновиться вже, Микола, то дуже рідко.
не відновлюєш?
Та. Він, якщо навіть відновиться, почне літати, він же тобі ніякого результату, ну, не покаже. То моя особиста думка, я нікому нічого не нав'язую. Переважно це ліквідація.
Скажи, будь ласка, ми про категорію
Або подарую комусь, як хтось хоче.
підрозплодовий матеріал, він може бути годитися не такий вже й поганий, правильно?
Та вони всі там плюс-мінус непогані, якщо вони весь сезон відлітали і прилітали. Включно з марафонами, то.